Це вже є обладнання такого точного землеробства. Тобто дрон може здійснювати оприскування полів з точністю до 1 см. Він може навіть працювати відразу після дощу. В роботі дрона також є дуже важлива екологічна складова. По-перше, то є витрати води. Якщо, наприклад, класичний оприскувач може брати від 200 до 300 літрів води для того, щоб обробити 1 гектар поля, то для роботи агродрона цілком достатньо від 5 до 10 літрів води.